Дорогі друзі, наближаючись до світлого Христового Воскресіння, ми знову задаємо запитання, коли випікати паски, що це означає, навіщо фарбують крашанки. Друзі, випікати паски ми можемо з вами коли завгодно. Це не має особливого значення. Чому? Тому що сама Пасха, як випічка, вона символізує собою незриму присутність Бога, Христа, який після свого Воскресіння вознісся на небо і залишилося місце серед апостолів. І вони кожного разу, коли збиралися, залишали хліб для Спасителя, враховуючи це так, ніби ось Господь буде разом з ними. В церкві ця випічка пасхальна називається артос, квасний хліб, який от якраз символізує присутність Бога. В домашніх умовах ми випікаємо різну таку випічку кондитерського характеру, зазвичай дуже смачну. Але треба сказати, що, друзі, оця вся випічка, вона не має витісняти Воскресіння Христа. Не має бути так, що ми декілька днів думаємо про те, як нам що приготувати, спекти, там все налагодити, бо буде свято. Свято це стосується в першу чергу нашої душі, а не тільки тіла. І святкування – це не тільки їжа, яку ми маємо споживати. Звісно, що є побутові питання, їх треба вирішувати, але вони не мають витісняти Воскресіння Христа. Що стосується фарбування яєць, крашанок, писанок, є така історія, що Марія Магдалина прийшла до імператора Тиберія, ось, будь ласка, тримай, і розповіла йому про те, що Христос воскрес. Ми просто з Платоном зустрічаємо світанок. Вірніше, починаємо день. Розповіла йому про Воскресіння Христа Марія Магдалина, і от імператор не повірив і сказав: скоріше, оце яйце, яке ти мені принесла, а вона йому принесла яйце в подарунок, стане червоним, ніж те, що Христос воскрес. І яйце в руках Марії стало червоним. От з того часу з'явилася традиція в християн на свято Великодня, на Пасху, фарбувати крашанки. Крім цього, друзі, додам, що найціннішим, найважливішим моментом у святі Воскресіння Христового є наша з вами духовна сторона. Наша з вами участь у тих богослужіннях, які ось будуть розповідати про страждання Спасителя, починаючи із середи, четверга, п'ятниці. Всі богослужіння наповнені змістом тих страждань, тих процесів, які довелось пройти Христові перед тим, як померти на хресті. І це така кожного року історія, яку ми маємо можливість пережити, проаналізувати, подивитись, яке ми особисто маємо відношення до того, що Бог страждає. Страждає за нас. В цих всіх ситуаціях можна побачити багато різних людей. Там, наприклад, апостола, вірніше, учня Христа Іуду, який його зрадив. Можна побачити багатьох людей, яких Господь зцілив, їм допоміг, підтримав їх по життю, але вони були проти Христа і кричали: «Розіпни його». Можна побачити постать царя Ірода, постать Понтія Пілата, постаті римських воїнів і інших людей, які впливали на страждання Спасителя, які десь були поруч і мали якесь відношення. І в оцих усіх портретах психологічних можна побачити і свою участь, і своє відношення до Бога. Тому дуже цінно, якщо ми з вами знайдемо можливість хоча б на деякі богослужіння потрапити в храм, почитати про це, або подивитись навіть фільми, які розповідають про страждання Спасителя. Їх дуже багато, цих фільмів. Якщо не забуду, залишу в коментарях або в описі посилання на фільми. Дуже цінно, якщо ми знайдемо можливість підготуватися до свята і посповідатися, причаститися, тому що так ми освячуємо себе, так ми об'єднуємося з Христом, так ми разом з Ним воскресаємо. Хочу побажати гарного свята, хочу побажати, щоб наша душа воскресла від зла, від впливу всякого негативу, щоб ми дійсно були з воскреслим Христом. А побутові питання, які треба вирішити, щоб ми їх теж вирішили. Якщо ми там плануємо щось приготувати, то щоб нам це все гарно вдалося і це доповнило атмосферу нашого святкування.